Мені повезло в житті в тому плані, що я, мені не треба було нічого вибирати. Я, в принципі, так аналізуючи своє життя, приходжу до висновку, що я народився, в принципі, художником, народився в селі, де ніхто уяви не мав, що таке художник. На Франківщині, біля Галича, не на трасі, далеко від траси, село, але дуже живописне. І я ходив, як і всі сільські діти, ходив в школу сільську, пас корів, але час від часу моя баба заставляла мене малювати якісь для неї квіти, які вона вишивала потім. Вишивала баба все. Вишивала е, рушники, вишивала обруси на стіл, вишивала килими на стіну, вишивала сорочки, костюми. Все баба вишивала. Працювала вона постійно, і вона була так само тим істинним художником, який працював за натхненням, а не за гроші. Бо гроші бабі е, перепадали дуже рідко. Це коли їй замовляли якийсь костюм жіночий чи, чи сорочку чоловічу. Ну, це було рідко. Переважно вона шила для себе. І в нас все було кругом обшито. І серед цього всього, оцього кольорового, тих ниток кольорових і тих вишивок я виростав малий. І я почав в школі вже собі малювати такі малюночки. Звичайно, я не міг ніде побачити картини справжньої намальованої, таких не було в селі картин. Були образи, фотографовані на папері. І Я міг хіба просто картинки дивитися в книжках, дитячих книжках, і їх перемальовувати, ті картинки. Я хотів бути художником, але я не уявляв собі, як це зробити. Я закінчив сільську школу, і кудись поступити це було для мене дуже проблемно. Я не знав, чи я зможу, чи, чи таке можливо взагалі. Але оскільки для мене вже десь дорога, стежка вже була прокладена, мені треба було тільки по ній йти. І воно все мало бути так, як, як було накреслено з самого початку. І я пішов по цій стежці, я працював, потім е, поїхав спочатку до Івано-Франківськ, поїхав до Києва, в Києві е, знайшло, знайшов студію. І то були мої перші уроки е, вже такого, коли я побачив професійних художників. І ці професійні художники мені показали, як поставити натюрморт, глечик, якісь там речі, і куб, там щось інше. І я почав це малювати олівцем. Це були перші мої такі проби, які я, з яких я почав. У мене було таке враження, що в мене, що я не ходжу по землі, а так над землею трошки. Ну, виросли крила. Я зрозумів, що я нарешті я роблю те, що, про що я мріяв все життя. Що це моє, що я от працюю як художник, я вчуся, я на художника, я з етюдником я не розлучався, я ходив кожен день, малював етюди. Для мене це було потребою такою, мене не треба було заставляти, це не було завдання мені ставити або щось інше. Я навпаки, я пропускав там інші професійні дисципліни заради того, щоб помалювати більше. Починав я, звичайно, з теми пейзажу, пейзаж, натюрморт, ну, як всі починають, молоді художники, це було таким для мене таким початком. Працював потихеньку-потихеньку, і вже десь в дев'яностих роках я почав малювати тематичні речі. Я знайшов для себе тему чумаків. Не знаю чому, мабуть, тому що, знову ж таки, що я вийшов з села, і для мене оці рогаті створіння, оці бики, вони були для мене близькі. Я, я знав, як виглядає корова, я біля неї виріс, воно було мені близьке, а тут чумаки, воли, які тягнуть воза. І я десь порівнював себе з чумаком, тому що віл тягне повільно, але тягне до мети. Він не зупиняється, він пройде через, витримає всі випробовування і дійде туди, куди йому треба. Також моєю тематикою стала тема вертепів, тому що, знову ж таки, вертаюся до села. Село для мене – то енергетичний колодязь. Я, мої теми всі прив'язані до села. А вертеп – це фактично є це театр, але театр Такий не професійний, а народний театр. Там не треба сцени, там треба просто переодіти або взяти на себе, одіти театральні костюми всякі різні з тих героїв, які там є присутні, або взяти якісь предмети, які будуть символізувати ті персонажі. Ну, поруч з тим, звичайно, що пейзаж, який як я починав його, так я його і працюю далі. Були часи, коли я приїжджав в село на початках, тому що хотілося, хотілося якісь, щось шукати, хотілося весь час якісь пошуки якогось оригінальності, якоїсь бути чимось, якимось там вирізнятися від інших. І це всі починаючі художники, вони всі шукають свій почерк, свій, свій якийсь, свою оригінальність, чим вони будуть відрізнятися. Я теж це пробував, і тому ну, шукав, звичайно, пройшов всі ці стадії, як і всі інші художники, але вернувся назад. Кажуть, що коли ти молодий, тебе тягне, спочатку на тебе діє відцентрова сила, і ти хочеш світ. Тебе виштовхує, ти йдеш у світ, дивитися світ, показувати себе, а потім повертаєшся назад. Повертаєшся і знаходиш те, що ти шукав, по всьому світу ти знаходиш себе під носом. Тепер я приїжджаю до села, і в мене там тисячі сюжетів. Я безперервно працюю над сюжетами, які я раніше міг ігнорувати. Мені вистачає звичайної калюжі, мені вистачає куска поля. Я виходжу на поле, і я вже маю сюжетів море. Я стаю і працюю, і, і поле міняється, воно теж різне, весна, літо, осінь, зима, воно безперервно воно різне. І ти можеш працювати, і працювати, і працювати. І знаходити для себе весь час якісь нові, дуже гарні, цікаві грані в цьому. Художник працює над певним сюжетом, зробивши там якісь речі, він мусить переключатися на щось інше. І я це роблю постійно, це для мене така вже випрацьована річ. Я вже знаю дуже добре, коли мені треба вже зупинитися, відійти і робити щось інше. Ну, найскладнішим, звичайно, є для будь-якого художника це портретний, портретна тематика, тому що портрет така річ, яка мало намалювати подібну людину. Треба ще намалювати так, щоб воно несло в собі якусь нагрузку складнішу, ніж просто зображення, тому що кожна людина, вона себе бачить по-своєму. І вона на себе дивиться в дзеркало, вона про себе думає, вона себе бачить якось так, як її не бачить, як, як інші її не бачать. Для мене в портреті найважливіше є навіть не те, як сприйме мене та людина, яку я намалював, а чи я сам особисто є задоволений тим, що я зробив. Іноді буває так, що я задоволений більше, ніж той, хто, кого я намалював. Але, як правило, Якщо я справився, то подобається і мені, і тому, кого я намалював. Ну і така ще тема, яку я теж давним-давно опрацьовую. Я дуже люблю міфологію різну, і в основі було вираження якоїсь ідеї. Ну, в основному це у мене там це присвячення містерії, це присвячення міфології Діоніса. Діоніса як бога стихійного чоловічого начала. І, звичайно, що якщо це чоловіче начало, то навколо нього має бути жіночі образи. І цей Діоніс, який був потім в міфології там трансформований в Бахуса, Ерота, а потім він пройшов такий цикл заперечення, коли він знищується Аполлоном. І в Ніцше є цілий розділ діонісійське, аполлоністичне. Діонісійське як стихійне, як начало, воно вже відноситься до музики, до театру, до таких видів мистецтва, які перебувають в постійному русі і не можуть бути такими консервативними, як, скажімо, живопис, культура, архітектура – це мистецтво, яке існує в одному і тому самому вигляді завжди. Театр не може існувати в одному, він мусить бути, там мусить бути дія. Починається одне, далі, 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 так само музика. Музика живе в розвитку, а живопис живе в одному такому виразі. О. І це мені подобалося, і я зробив велику серію робіт на цю тему і роблю їх далі. Щоб тема визріла в мені, це для мене більше важить, ніж вже її відображення на полотні. Якщо тема визріла, мені легко зробити вже на полотні. Я вже тоді стаю і роблю. Найголовніше – це вона має прийти до мене. І я переконався вже неодноразово, що іноді виникає той перший імпульс, його треба зафіксувати там на якомусь ескізі і залишити. Якщо я не знаю, як його зробити, то я маю просто почекати. Були випадки, коли мені снилися ідеї, і я потім просто, головне було не забути, що приснилося, і зафіксувати собі потім десь на... Або просто лежав, <laughs> там собі щось думав, і раптом тобі виникає ідея, і просто взяти альбомчик і собі зафіксувати, і все. Ну, от не, не втратити цей перший імпульс, а далі він вже розвинеться, він вже буде працювати на мене сам по собі, і я його зреалізую. Я дуже, я дуже вдячний Богу, що я народився саме в селі. Це для мене має величезне значення, тому що природа, безпосередньо природа, в якій я виростав, оці квіти, які баба садила перед хатою, їх було море завжди. Вони були різні. І чорнобривці, і, і всякі інші квіти. Вони росли навколо, маки росли. Навіть оця от е, картопля, яка цвіла весною, вона на мене діяла магічно. Вона, ці картопельні і білі, і рожеві квіточки, і маки. Я сидів, їх змальовував, мені воно дуже подобалося. Спочатку квіти, потім вже самі маківки появлялися. Це для мене, воно має для мене якийсь сакральний зміст. Я, я в нього Дотепер я пам'ятаю це, і воно від мене не відходить нікуди, воно залишилося в мені. Для мене малювання то як для баби вишивка. Баба вишивала, тому що мала потребу в цьому. Вона вишивала, тому що любила от те, що вона вишивала, вона його любила. Вона любила ці квіти, вона любила ті сюжети, які вона вишивала. Це для неї було найголовніше. Вона могла не отримати ні копійки, але вона вишивала, постійно вишивала. Так для мене малювання. Немає значення, чи це буде подобатися, чи це не буде подобатися, чи воно хтось мені заплатить за нього, чи не заплатить, чи хтось купить, чи не купить. Я маю потребу в малюванні постійно, і воно не залежить від зовнішніх факторів жодним чином. Це просто потреба моя, моєї душі, мого єства. Я працюю, тому що я не можу не працювати. Я хочу працювати, хочу робити нові речі, і це мене тримає. От. Так. <laughs> Десь так.